Осінь, напився, впав у купу сухого листя. Вітер мене понесе зі свистом, разом із листям. Йшов, спинився, ковтаю повітря, чисте, переповнене зайвим змістом, тисне, падаю вижовклим листям, сухими гілками, розірваний, мов намисто, шаленим цим містом. Осінь влетіла зі свистом чистим. Здається, там на горі засідає хтось дуже хворий або вже добряче сп'янілий, інакше й бути не може. І все, що ми маємо в сухому залишку, хтось хворий чи п'яний вирішує долі, хтось хворий чи п'яний монтує сюжети, хтось хворий чи п'яний моделює майбутнє, хтось хворий чи п'яний не йде з голови. І ти лежиш в ліжку, промовляючи все це до себе, невиліковно хворий і вже добряче сп'янілий.